Вітаю всіх на SportHub, з вами Олексій Борисовський. Сьогодні ми продовжуємо говорити про дивізіон АФК South у рамках передмови до нового сезону NFL. Хто не слухав про дві минулих команди, про Tennessee Titans і Jacksonville Jaguars, неймовірно цікаві команди, то, будь ласочка, заходьте на YouTube, на подкастоприймачі, обирайте там в списках відтворення ці подкасти. Сьогодні ми говоримо про Індіанаполіс Кольтс. 8-9 в минулому сезоні було у Кольці, третє і друге місце в дивізіоні. І насправді зміни, ну, також були в цій команді, не дивлячись на те, що були вони другими, але 8-9 – це такий собі результат, прямо скажемо. Деніела Джонса підписали, Халіла Герберта в напад, в захист Чарваріус Ворд і Кем Байнум основні підписання на draft це Тайлер Воррен, tight end, і Джей Ті Туймоло. Це pass rusher, Джастін Волі, корнер і Джейлен Тревіс, offensive lineman, Діджей Гіденс, runner. Втратили Джо Флако, Трея Сермана, Мо Алі Кокса і Кайлера Гренсона серед skill position, Вілл Фрайс і Райан Келлі offensive line. Втрати Дайо Одеїнгбо, Ейджей Спід і Джуліан Блекман в захисті. Ну, це суттєві втрати насправді для Індіанаполіса. Як завжди, говоримо про напад, про захист, про календар, даю свій прогноз на сезон для кожної з команд і раджу вам, кого взяти у фентезі. Напад. В другий сезон Шейна Стайхена в Кольц на 180 градусів розвернулися не тільки результати команди з 9-8 на 8-9, а й погляд на перспективи Ентоні Річардсона. Якщо молодий квотербек після свого першого сезону вважався травматичним, але ультраталантом, то після повної все ж таки катастрофи минулого сезону в цьому виникають ультрасумніви. Річардсон прогнозовано облажався з його розваленою роботою ніг і технікою і був з відривом найгіршим квотербеком ліги по всім показникам, які стосуються гри на пасі, тому що 47,7% комплітів, 8 тачдаунів і 12 перехоплень, і насправді після цього не треба навіть лізти в розширену статистику, хоча він там також всюди на дні ліги, спойлерну вам. В офсізон сам Річардсон сконцентрувався на зміні техніки, йому, ну, просто конче необхідно було знову включити в кидок нижню частину тіла, тому що ноги і стегна не працювали в нього взагалі. З того, що я бачив, стало явно краще, але все ж таки для повноти картини треба побачити його вже повноцінно в грі. Ну, також для створення конкуренції йому в пару підписали Денні Джонса, який намагався реанімувати імідж в Minnesota, але не витерпів і пішов за ілюзією місця в старті Кольц. І тепер для Джонса в тренінг-кемпі складається непроста ситуація, де він може присісти вже й за Річардсоном, і це буде вже кінець його перспективам в NFL.
Загалом ця позиція в Кольтс є однією з найгірших в НФЛ, і, що ще важливіше, депресивною, як, ну, просто посткомуністична економіка 90-х. O-line Кольтс була її гордістю з моменту завершення вже кар'єри Ендрю Лаком. В офсізон вони втратили дві важливі частини: це центра Райана Келлі і гарда Віла Фрайса. Втрати відчутні, але Індіанаполіс насправді був до них вже готовим. Тому що минулорічні піки середніх раундів — це Мет Гонсалвеш і Тейнор Бартоліні, вони провели дуже солідні перші сезони в НФЛ, і вони готові хоча б зменшити удар від уходу Келлі і Фрайза. Зліва у Кольтс є лівий текл, це Бернард Райман, і гард це Квентон Нельсон. Вони створюють просто топову пару, причому як на пас, так і на ранблоці, а справа є сильний текл Брейден Сміт, хоча того року він грав не на своєму максимумі. Так що в будь-кого з квотербеків буде гарна лінія з топовою лівою її частиною. В плані зброї в Кольтс все також у повному порядку. Джош Даунс минулого сезону став одним з найкращих слот-ресіверів НФЛ з Джо Флако, а на бровках є надійний Майкл Пітман і прогресуючий Алік Пірс. Довершує також ротацію Адонай Мітчелл, який провів невиразний перший сезон за загальною статистикою, але насправді епізодично він демонстрував свій потенціал і непогані цифри створення сепарейшена, тому від нього можна очікувати боротьби з Пірсом за місце у сетах з трьома ресіверами. І кардинального покращення можна чекати на позиції тайтенда, де Тайлер Ворен замінить бог ти зна шо Алі Кокса і Гренсона. Мені не сподобався цей пік у плані точки зору там value на позиції. На мій погляд, в Кольтсі є проблеми більше, ніж тайтенд. І тим паче, що з QB такими вони не можуть нагодувати навіть ті цілі, що в них вже є. Але Ворен вміє грати на прийомі, з його атлетизмом він має бути фактором вже у перший сезон, особливо якщо квотербеком буде Денні Джонс. Винос Кольтс був восьмим за ярдами минулого сезону, а Джонатан Тейлор був на третьому місці по ярдам за матч. Який же класний раннер оцей Тейлор, ох і молодчинка, подумаєте ви. Ні. Це цілковита заслуга тренера і гри O-line а Кольтс. Того року мали один з найкращих юнітів на ранблоці, і Тейлор був третім в НФЛ по ярдам до контакту. Індивідуальні цифри в нього просто мертві, він третій з кінця за форсованими missed теклами за виноси, вище за нього лише трупи Тревіса Етьєна і Каріма Ганта, за ярдами після контакту гірше за нього лише той самий Гант, за відсотком ярдів вже після контакту гірше за нього лише Сакон Барклі і Джамір Гібс, але в обох ситуаціях зовсім інша, в них є лінії елітні, вони так уходять від контакту з їх швидкістю, що цей контакт, ну, банально з обома трапляється вже дуже пізно, тому і частка цього набору ярдів після контакту вона менша.
І, простіше кажучи, Тейлор – це абсолютно мертвий раннер з елітним блоком, і цифри у фентезі – це одне, а реальна користь інше. І на draft Кольтс не взяли собі раннерів, окрім спеціаліста гри на третіх даунах Діджея Гіденса, і це велика помилка, на мій погляд. В плані складу втрати в ОЛ намагалися компенсувати кращим тайтендом. В ланці ресіверів все ще багато таланту, але без прогресу квотербеків і трупний раннер все це ризикує зіпсувати всі сподівання зробити цей юніт більш релевантним, аніж місця в районі 20-го за набором очок. Захист. Минулого сезону Гас Бредлі вичерпав всі свої шанси зробити захист все ж таки краще. Індіанаполіс уперше з 2017 року завершив сезон у bottom 5 за пропущеними ярдами, а також був 24-м за пропущеними очками. Я не вважаю Бредлі поганим захисним тренером, він для мене скоріше посередній спеціаліст, що не так погано. І якщо дивитися на метрики ефективності, то Кольтс були, наприклад, на 13-му місці по EPA за плей, 9-ми за відсотком успішних плеїв нападів суперника. Це дуже-дуже непогано. Але коли твої гравці не можуть затеклити навіть бабусю, яка йде за пряничками в АТБ, то що поробиш, вся ця ефективність до одного місця. Тому що Кольтс в минулому сезоні промазали 157 теклів, бог ти мой. Це майже в 3 рази гірше за фундаментальних в цьому відношенні Стілерс і набагато гірше за Рейдерс, які були на передостанньому місці, просто морок якийсь. Думаєте, менеджмент додав якісного лайнбекера в офсізон, щоб якось цю ситуацію поліпшити? Ні, Кріс Баллард сказав, їбісь воно конем, відпустив просто профільного спеціаліста AJ Спіда, і на цьому все. Реально, вони прям нічого не зробили з цим в офсізон. 4D Mastermind Gaming від Балларда. Успіхів в роботі Лу Анарумо, який замінить Гаса Бредлі. Анарумо так само вичерпав себе в Цинциннаті і буде намагатися віднайти себе і повернути свою репутацію в Кольтс. Спеціаліст, безумовно, легендарний, але останні кілька років йому не вдавалося абсолютно нічого вдіяти в Бенгалс. Знаєте, поганий pass rush – це прям тема цього дивізіону, і насправді є прямий зв'язок між цифрами у створенні тиску і грою в кавереджі, а потім і пропуском ярдів і очок. І ну, тому всі ці команди, про які я вже говорив за AFC South, вони внизу за цими показниками. Ну, тому що pass rush – це фундамент для будь-якого успішного захисту. Доволі рідко можна зустріти топову оборону з посередніми показниками в цьому компоненті, не те, щоб з провальними. З провальними нереально просто. І Кольтс були 21-ми за тиском на QB минулого сезону, і першим завданням Анарумо буде покращити цей компонент. Знову ж, третя команда, і я з AFC South, я про це говорю.
В Індіанаполіса є талановитий Квіті Пає і пік першого раунду 24-го року Лаяту Лату. Лату виглядав на pass rush і непогано в перший сезон, але він не зміг стати відразу зіркою, як Джаред Верс, ну, якого взяли вже після нього. Ну, хоча саме Лату називали найбільш саме готовим pass rusher ом draft. А Пає так і завис у рангу перспективних. Втрату Дайо Оденігбо має компенсувати новачок з другого раунду Джей Ті Туїмоло. І проблема в реалізації таланту в цій ланці і відсутності в ній зірок. Якщо Анарумо зробить зірку когось з молодих, то весь захист відчує це покращення на собі. І тим паче, що Дефорест Бакнер і Гровер Стюарт, вони формують дуже круту пару D-tackle ів, які можуть на полі все. Насправді дивно було спостерігати за результатами Colts в захисті і run stop і з такими D-tackle ами. Адже зазвичай проблемні в run stop і команди мають слабких в цьому компоненті великих хлопців на першій лінії захисту, а тут ситуація навпаки. Ресурси в offseason вклали в secondary, де в Анарумо був явний ПТСР після Бенгалс, і Кемрін Байнум замінить Джастіна Блекмана в якості високого сейфті. І, напевне, це заміна в невеликий мінус. А ось підписання Чарваріуса Ворда на бровку – це цікаво, тому що Ворду видали контракт як зірковому корнеру, але в минулому сезоні після смерті дитини він грав дуже погано. Але це можна зрозуміти, дійсно, після такої персональної трагедії всі переживають це по-своєму, і на Ворда це прям дуже вплинуло, мені дуже прикро за нього було, тому я його за це сварити аж ніяк не можу. Ворд наближається вже до віку в 30 років, але до цього Ворд був одним з найкращих корнерів НФЛ. Він може грати у всіх типах кавереджу, хоча найбільш цінним, як на мене, він є в ролі shutdown корнера в man coverage і. І після 30 Кенні Мур також почав здавати, але він був в минулому сезоні все ще солідним слот-корнером, а на іншій бровці від Ворда гратиме молодий, але проблемний Джуджу Брендс. Захист Анарумо в Бенгалс завжди були внизу таблиці за run stop ом, і в цьому плані з такими лайнбекерами йому буде важко кардинально змінити провал в цьому компоненті з минулого сезону. А ось у кавереджі і pass rush і Лу має перетворити ситуацію на кращу з тим талантом, що йому надав Кріс Баллард, інакше це його остання робота в НФЛ. В плані календаря грати Colts так само з західними дивізіонами, а також з Майамі, Пітсбургом і Atlanta, що прям дуже приємно як для команди з другого місця. Всі розмови про кінцеві результати Colts, вони мають спиратися по факту на два запитання. Чи вірите ви в прогрес їх квотербеків і pass rush у? Після смерті власника Джима Ірса Colts нібито мали більше грати вдовго, але в Кріса Балларда годинник також тікає, і в нейтральній ситуації йому б не дали драфтувати ще одного QB.
Але Баллард в Colts зараз виглядає як Джон Елвей в Denver, абсолютно незламно, і він реально може розраховувати на ще один шанс. Мені здається, що Денні Джонс для цієї команди це шлях в нікуди, тому вони все ж будуть намагатися форсити Річардсона. Їм важливо зрозуміти в цей сезон, хто він є насправді. Якщо він заграє, то класно, в нас є franchise. Не заграє, ну ок, будемо брати QB на draft, який є багатим на класних квотербеків. Річардсон завжди був насправді грою вдовго, але Ірсей його пушив в старт, а тепер це може робити і Баллард, знову ж таки, перед знаковим draft на квотерів. Для мене це скоріше мінус в контексті цього сезону, адже Річардсону треба ще час на покращення техніки, що може хоча б дозволити розпочати розмову про розкриття його потенціалу. І насправді це ми ще навіть не дійшли в плані Річардсона до розмови про читання і розуміння гри, де в Ентоні також провал. Ну, тому напад для мене виглядає скоріше як ні. В Анаруму я теж не те, щоб дуже вірив, але захисту минулого сезону реально не щастило. Він був кращим за підсумкові цифри, тому тут просто по дефолту має бути краще, ніж вже торік. Я нарахував 6,5 перемог, від мене це менше. Хоча, якщо квотербеком буде Джонс, то, напевно, вони все ж таки проб'ють у цей тотал в 7,5. Але нащо? Фентазі. Граємо ми у фентазі, записуйтеся до нас, будь ласочка, вже доволі багато людей це зробили. Минулого сезону було у нас 6 ліг, Superflex PPR і Premium Tight End Scoring, і також кастомний ще в іншому плані. Зробив я якомога найкраще, намагався зробити скоринг з можливих, щоб всі гравці мали значення. Тому заходьте, спілкуйтеся також з людьми своєї ліги, з іншими, також з фанатами NFL, яких дуже багато в нашому чаті. І так само я в кожному подкасті раджу вам когось із фентезі. В плані виносу ви вже зрозуміли, що я противник Тейлора, він вже кілька років як труп і на колишній рівень не повернувся. Стосовно пасу, то треба знати, хто тут буде квотербек. Якщо Річардсон, то Мітчелл і Пірс отримують буст. Якщо Джонс, то можна брати Даунса і Ворена. Пітману плюс-мінус по іксу, йому просто жоден з цих QB не заходить, також склалося 0 з 2 в Пітмана в цьому плані. Як і з його спиною, я б його залишив іншим. Ну, хоча мене всі опції в Colts, знаєте, відлякують тим, що, скоріш за все, в сезоні будуть грати обидва квотербеки з кардинально різними скілсетами і гравцями під них. І хрін вгадаєш, хто з них буде грати, коли це реально буде важливо для вас, тому я б в цю рулетку під назвою Indianapolis Colts не грав би Взагалі. Г'юстон Тексанс, який виграв цей дивізіон в минулому сезоні з результатом 10-7. Насправді дуже багато змін як для команди, яка виграє 2 роки підряд свій дивізіон. І в офсізон в команду прийшли Нік Чаб, Крістіан Кьорк, Джастін Вотсон, Кем Робінсон, Трент Браун, Ед Інграм, Лейкен Томлінсон. Це в напад, захист Дарел Тейлор, Шелдон Ренкінс, Ей Джей Спід, Нік Німан, Тревор Сміт, Чонсі Гарднер Джонсон і Рональд Дарбі. На draft взяли двох ресіверів Джейдена Гіггінса і Джейлена Ноеля, offensive лайнмена Аріонте Ерцері. Втратили вони Кейса Кінума, Стефона Дігса, Діонту Джонсона, Ларемі Тансіла, Шака Мейсона, Кіньйона Гріна, Девіна Вайта, Джефа Окуду і Еріка Мьоре. Як завжди, я говорю спочатку про напад, потім про захист, потім про календар, даю свій прогноз на сезон. Також раджу вам гравців у фентезі, в яке ми граємо на SportHub. Доєднуйтеся до нашої двіжухи, є всі посилання в описі подкасту. Напад. Таке враження, ніби генменеджер Нік Казеріо поставив на тотал більше мувів в офсізон. Я реально втомився читати про зміни Г'юстона, настільки їх було багато. І це не типова ситуація для франчайзу, який два рази підряд виграв дивізіон, непогано відіграв у плей-офф. Дивізіон АФК Південь завжди був з альтернативним мисленням. Тут, якщо щось команд йде погано, то зазвичай, на відміну від інших, вони намагаються <laughs> зробити це ще гірше. І так було у Colts з run stop ом, так у Г'юстона з offensive line. Дійсно, 2 роки підряд лінія є проблемою цієї команди. У вас є крутий молодий pocket passer Сі Джей Страуд. Все, що йому треба для успіху, дати хоч трохи часу на кидок, і він розкидає будь-яку оборону з його талантом. Що робить Казеріо 2 роки підряд? Вірно, він торпедує offensive line. І перед минулим сезоном я буквально кричав, що лінія вб'є їм сезон. Вбила. І в такій ситуації, ну, Нік діє як тінейджер, який біжить скупляти скопом всяке гімно після нового завозу в секонд-хенді. І першим ділом обміняли єдиного гарного гравця в offensive line Ларемі Тансіла у Washington. Людину, яка хоч якось прикривала blindside Сі Джей Страуда. На заміну підписали Кема Робінсона, який призвів до клінічної смерті як Тревора Лоуренса, так і Сема Дарнольда за один сезон. Просто браво. При всій її пасивній ментальності Тансіла, його неоднозначності, його контракті, він значно кращий гравець за Робінсона. Лейкен Томлінсон, Джаред Паттерсон, Ед Інграм, Трент Браун – це лютейша оптова барахолка в лінію. Звісно, можна сказати, що гірше ж не буде, але в 2019 році в нас, ну, також так казали, і, ну, come on, ну, краще з такими мувами, ну, теж <laughs> навряд чи буде. Скоріш за все, правий гард Тайтус Говард так і залишиться єдиним гравцем лінії, який не хоче смерті Страуда.
І після цього настрою розмовляти далі про напад Г'юстона в мене мінімальний, адже мені дико прикро бачити, як Нік Казеріо просирає талант Сіджей і його контракт новачка. Єдиний move в нападі, який мені реально сподобався в offseason від Г'юстона, це підписання Крістіана Кьорка в слот. Він буде грати і грати гарно, позиція проблемна з уходом Стефона Дігса і травмою Танка Дела. Елітний Ніко Колінс знову буде ловити в обличчя нереальний rate даблтімів, і це відкриє також таргету Кьорку. А Страуд вміє кидати в центр поля на глибокі пости зі слоту, якими славиться цей ресівер, звісно, якщо offensive line йому дасть на це час. Новачок Джейден Гіггінс і ветеран Джон Мечі доповнюють гарну лінійку ресіверів навіть з травмою Дела. Джо Міксон зміг нарашити на 1000 ярдів навіть з минулорічної O-line, і бували окремі матчі, навіть де Джо самостійно витаскував на перемогу Texans. Але були і ті, де він, ну, тащив команду назад, не міг набрати навіть 2 ярди за винос. І він вже знову серйозно травмував свій проблемний гомілкостоп, має пропустити старт регулярки, а за ним ротація ранерів, як у фільмах жахів. Нік Чаб – це ходячий мрець. Я сподіваюся, що ви зацінили тут мій жарт саме про ходячий, а не бігаючий, тому що Чаб вже після розриву агілу бігати не здатний. І Даміон Пірс, який чомусь все ще залишається в команді. Нема Міксона, не буде і виносу. Я співчуваю Страуду, адже без виносу весь тиск знову буде на ньому, на пасовому нападі, а з такою O-line Сіджея буде знову складний сезон, де його будуть мішати з багнюкою на полі захисти суперників, а псевдоексперти в студіях з гімном змішувати вже поза полем за некомпетентність його генменеджера. Захист. Скажу відверто, минулого сезону Г'юстон в плей-офф вивів саме захист. І він це має робити і цього року, тому що юніт Демеко Райанса прогресував по ходу сезону, і навіть шостий показник за пропущеними ярдами, топ-5 у захисті на третіх даунах і секах не дає повної картини домінації цього захисту під кінець регулярки. Міць оборони Texans відчув на собі спочатку Джастін Герберт, яким відверто підтерлися у вайлдкарді, а потім Патрік Магомс, який ледь пережив зустріч з Вілом Андерсоном і Данілом Гантером. І якби не судді, то хто знає, чи Канзас пройшов би далі. Андерсон і Гантер сформують, напевне, найкращу пару пасрашерів в NFL в плані стартерів. На двох вони мали 23 секи, але це не дає повну картинку кількості створеного ними тиску в кінці сезону. І pass rush допоміг зробити імбову зв'язку із secondary, де під кінець сезону розкрився новачок Камарі Ласітер, і в Г'юстона був вже не один, а відразу два shutdown корнера. Два, уявіть собі, це страшна річ. Адже коли Ласітер і Дерек Стінглі не тільки закривають один в один ресівери суперника, ще й форсують втрати, то це реально лютейша річ.
Це ще й дозволяло грати Демеко Райансу в трьох сейфті, завдяки цьому покращити як run stop, так і діяти більш агресивно на м'ячі. У кавереджі у результаті за перехопленнями Texans поступилися лише Minnesota і ще 4 рази після цього у вайлдкарді Герберта перехопили. І coverage Г'юстона має нереальний потенціал, тому що сейфті Калін Балок провів нерівний перший сезон, але він має додавати, це талановитий гравець. Джелен Пітре – це гарний run stopper знизу, який грав дуже багато в боксі, в слоті навіть в минулому сезоні. А Сі Джей Гарднер Джонсон додасть швидкості і агресії в кавереджі. Лайнбекери і дітекли Г'юстона не видатні, але це ті зони, які такий спеціаліст, як Райанс, схематично прикриває. І важливіше, що у Texans на ключових саме позиціях є найкращий набір зірок у захисті в лізі. А Гантер, Андерсон, Ласітер і Стінглі, вони реально роблять різницю. І тут біда буде тільки, якщо вони зламаються, але це вже інша історія. Ми тут не знаємо, як буде в сезоні. І я думаю, якщо зроблять опитування в лізі, то цей захист буде в топі тих, проти кого ніхто з квотербеків не захоче виходити на поле. Тут і по ребрах надають, і пакуночок в pick six доставлять. Ну їх. В плані календаря для Г'юстона деякі команди з НФК Вест вже не виглядають такими страшними, то нехай всякі пігмеї трясуться. Окрім звичних для цього дива суперників Texans, зіграють вони з Балтімором, Баффало і Тампою. А оце вже неприємно. В плані прогнозу Г'юстон для мене це все ж таки команда протиріч. 9,5 на них дають букмекери тотал. Мені дуже подобається їх захист і Демеко Райанс з його агресивним підходом, але безумовно не подобається те, що в нападі наробив, із нападом скоріше наробив Нік Казеріо. І, по-перше, з такими раннерами і лінією, і травмою Міксона сподіватися на ефективний винос не можна. А по-друге, це мій найбільший страх, що Страут може банально не витримати цього лупцювання по сраці третій сезон вже попідряд. Він вже почав в минулому сезоні вже просідати ментально, і ментальний вплив на квотербека із-за поганої гри offensive line він є. І якщо він ще почне просідати фізично, то це кінець всього для Texans. Тому це стрьомна команда для ставок на більше, але я без травми CJ все ж нарахував тут на 10 перемог і тому поставлю на більше, хоча мені більше хочеться, щоб за цими offensive line хоч разок на поле вийшов і постояв сам Казеріо. Якщо трапиться диво і лінія буде солідною, то Г'юстон насправді має склад змагатися за Супербоул. В плані фентезі ми граємо у фентезі на SportHub. Доєднуйтеся, всі посилання є в описі подкасту. Як завжди, я раджу гравців для фентезі, Superflex PPR з преміум тайтендом і кастомним скорінгом в інших там деталях. Це база приблизна для розуміння. З Цієї команди я раджу Крістіана Кьорка, WR 54, зараз він. Ранери відразу мінус, ви зрозуміли. Страуд з цією лінією страшно, того року він був 28-м серед квотербеків, ось так, з таким талантом мати у фентезі квотербека 28-м, боже, що вони наробили зі Страудом? Ну, це реально дебілізм не мати гарну offensive line з молодим pocket passer ом, чомусь навіть там і Кароліна змогла за сезон перебудувати лінію в одну з найкращих, тут вже третій сезон і нічого не може зробити, тільки гірше ніби стає. Ну да ладно, Страуду має бути поганенько. Ніко Колінс іде сьомим в ренках, там, де і треба для топ-5 РС НФЛ, але з усіма ризиками, озвученими з цим нападом. А ось Кірк, він мені подобається, тому що це ідеальний ресівер під Страуда. І Кірк в останній раз, коли був здоровим, він був 18-м в ренках за закінчення сезону. Це було в 22-му році, 2 роки підряд його мучили травми. І, знаєте, один раз це випадковість, два співпадіння, а три... Ну, я поки що ставлю на співпадіння для Кірка, і в здоровому стані він, ну, точно награє на кращий ренк. Окей, такими я бачу перспективи Г'юстона в цьому сезоні. Реально сильна команда, яку може знову вбити offensive line і відсутність виноса. В іншому плані тут реально все або дуже непогано, або прям елітно. Тому цікава команда, яка знову має цей дивізіон вигравати, якщо зі Страудом щось не станеться. Тому ось таким був і дивізіон АФК South. Вже всі чотири команди я обговорив. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на мій телеграм-канал Red Zone, найбільший україномовний телеграм-канал про НФЛ. Новини, меми, все необхідне про НФЛ в ньому, і посилання є в описі подкасту. Також ставайте спонсором на YouTube, заходьте на наш Patreon, доєднуйтеся до нашої двіжухи, до велетенської двіжухи фанатів НФЛ, де можна спілкуватися про цю гру в чатіку. Все, зустрінемося з вами незабаром вже в обговоренні нового дивізіону НФЛ. Всім пока!